Ну і сьогодні мені пообіцяв чоловік, що ми приберемо філіал «Говорить Україна» з нашого двору, також в наш двір, але в те місце, яке нам, там, де воно буде нам не заважати. І будемо поступово туди, туди складати оці гнидники, і потім, коли ми все вже туди поскладаємо, що треба викинути на смітники, то тоді наймемо КАМАЗа, і КАМАЗ повезе все на смітник туди за Черкаси аж. Бо тут ніде смітників немає. Є тільки стихійні такі, що люди самі роблять, але ну то не діло таке туди вивозити, звісно. Я проти такого. Все ж таки є офіційні смітники. Загалом було б чудово, якщо б був якийсь переробний тут завод. Це було б дуже класно. І загалом сортування сміття – це дуже класна тема. Не знаю, чому люди до цього ще не приходять. Бо до цього треба приходити. Це дійсно працює. Багато цивілізованих країн вже це використовують. Хай це буде наше до. Чому саме тут зробили смітники? Коли ми виносили все з будинку, те, що нам не потрібно, просто отут кидали, ну, типу, потім розберемось. І так ось воно назбиралося. Ось тут. Я роблю, я роблю наше до, а потім покажу наше після. Ну, друзі, і те, що після. Філіал «Говорить Україна» переїхав звідси. Дивіться, як тут класно. Травичку треба буде досадити, можна тут столичок поставити, сидіти їсти влітку. У нас є отака лава, воно, дивіться, симпатична. Можна на столичок щось ставити тут. Те все. Ну, загалом прикольно, під грушею, бачите, як класно. Ну, ті гнидники сараї ми ще не розбираємо, бо там дрова лежать. А дивіться, як тут класно, льох одразу відкрився. Супер. Це все Саша сам сьогодні розгрібав, без моєї допомоги. Сам все зробив, намаявся, переніс все в інше місце, там, де воно не буде заважати. І коли ми вже до кінця літа зберемо всі непотрібні речі, будемо їх вивозити машиною тоді великою на звалище. А поки буде отак і класно, одразу хочеться щось тут посадити, щоб тут було красиво. Я планую, загалом можна батат посадити в мішку. Я дуже хочу його посадити саме в мішок, подивитися, як воно буде. І він заплете якраз отут. От. І отам можна отам мішок поставити, він також заплете, буде така стіна із батата, він же ж як ліана. І закриє так трошки так гниднички, буде прикольно, я думаю.
Там все одно ходити не можна, тому що там льох. Щось на льосі посадити, може якісь квітки. У мене ще є чорнобривці, ще якісь є. Там загалом взагалі щось росте, схоже на квітки. Я сьогодні такі сапала в огороді. Ой, ну я така щаслива. Привітайте мене. Так круто. Двір стає все краще і краще. Ну, там ще є там доски, звісно, та труба. Ну, там ще є багато чого. Все це згодом, згодом прибирати будемо. До речі, зараз покажу груші. Воно, дивіться. Я не знаю, лимонка це чи ні. Схоже, як росте, наче лимонка. Воно, бачите, маленькі такі. Не фокусується. Дальній фокус бере. Воно, дивіться. Сформувалися. Ще там бачила, вишні в кінці городу сформувалися. Сьогодні ще досадила трошки білокача... не білокачанної ці, цвітної, яка біла. Ну, є цвітна капуста, вона і фіолетова буває, і біла, і зелена. Ото я такої цвітної зробила, та, що саме біла насадила. І е, брюссельську також висадила вже в ґрунт. Люди, цвіте акація, такі аромати класні. У вас вже заквітла чи ні? Напишіть в коментарях. Дивіться, цей запах дитинства. А ще скоро заквітнуть липи, дивіться.
Ой, я хочу з'їсти.
А вони ще не заквітли.
Я хочу з'їсти.
Уявіть, зараз травень. Отакої. L'amour. Toujours.
А ця історія про те, як я лоханулася в ветаптеці, купуючи дешевий корм за ціною не, не дешевого. Зараз я вам все розповім. Тут малому якраз готую на верандочці пельмені. Слухайте, у нас так похолоднішало дуже сильно. Прям, знаєте, от не нічна температура знизилась, а й нічна, і денна. Мені так це не подобається загалом. Я вас поставлю трошки сюди. One moment, please. Оп. Так от, історія така. Захожу я в ветаптеку на Соборній площі, там, де... Ну, ой, не на Соборній площі, Соборний парк. Там ветаптека така велика, хто в Черкасах, ну, ви знаєте, ви бачили, мабуть, там ще поруч вишиванки продають. Так от, захожу, дивлюсь корм, наче непоганий, упаковка така непогана, в таких приємних тонах. Зазвичай, коли дуже дешевий корм, в них і яскраві такі дуже упаковки, і ти бачиш, що м- це таки краще не брати, чи, чи там барвники, може, є. Дивлюсь на корм, наче барвників нема. Склад, наче, в принципі, непоганий, в принципі, непоганий. Дуже схожий до чотирьох лап, який я беру. І дивлюсь, ціна класна, така сто гривень за кіло і дев'яносто гривень за кіло індур. Індор. Ну, для котиків, які не ходять ем, на вулицю. А у мене ж мала зовсім не ходить на вулицю, бо вона боїться ще підслідкувати і все таке інше, ще її не, не випускала. Бо он здорового свого повипускала, тепер лікую його. Ой, таке. Коротше. Я ж думаю, ну ладно, куплю. Купила, спробувала цей корм. І потім думаю, ну ладно, куплю їм кілограм. Купила ж кілограм цей один за дев'яносто пів кіло і за е, сто пів кіло купила. Приїжджаю додому, а і чомусь вирішила тільки, от коли приїхала додому, тільки подивитись в інтернеті. А скільки ж він взагалі коштує, чий це, який склад, який сегмент. Один американський, інший польський там корм. Я, ну, не буду називати, як вони там називаються, щоб рекламу не робити зайвий раз. Дивлюся в Епіцентрі один із цих кормів. Ну, я один подивилась просто. Іншого в Епіцентрі не було, але було в інших магазинах, і я подивилась ціни, що той, що той коштують шістдесят, в районі шістдесяти п'яти гривень. Ви уявляєте? Тобто, а в ветаптеці ці продають за сто і за дев'яносто. Тобто, якщо ви ж не в Епіцентрі його купляєте, вам постачальники привозять, і ви ще накидуєте майже більше п'ятдесят відсотків, виходить, на цей корм і продаєте його. Ну, серйозно. І я так лаханулася, думаю, а, я якось, ну, чи поспішила, треба було, звісно, подивитись. Оце така історія.
Як так, да? Наче доросла людина вже. А таке іноді буває. Ну ладно, я не дуже розстроююсь. Тепер я просто буду знати, що е, такі завищені ціни зазвичай. Тому я люблю покупати корми або на сайтах, да, або ось в супермаркетах великих, бо там, по-перше, можна потрапити на знижку якусь гарну, там, чи можна потрапити на якусь акцію по типу, там, купи оце, оце в подарунок отримай, як я від Оптіміла тоді потрапила, дуже класно. Береш двохсотграмовий і двохсотграмовий ще в подарунок. Взагалі класно. Тобто, виходить, Оптіміл преміум сегмент по ціні економу було. Ну, це така аптека. Напишіть, до речі, коментарі про цю аптеку, ветаптеку, хто заходить туди, як там взагалі, що і... Отак от буває, да, коли ти приїжджаєш в е, чуже місто, ну, вже не чуже, ну, в принципі, в інше місто, і ти ще поки вибираєш для себе те, що тобі, да, комфортно, магазини, де те купляти, де це купляти. І це постійно є такий, є, є така вірогідність, що ти лоханешся. То така історія, уявляєте? А я була така рада, думаю, ой, який корм. Ну, в итогі їм той корм не дуже й зайшов, вони його, звісно, їдять, але проблеми в них зі стулом почалися. Ну, я розумію, що не можна котів переводити так швидко на корм, але в мене нема часу це, понімаєте, це, це робити. Все ж таки, он чотири лапи. Їдять дуже класно, і я думаю, все ж таки буду купляти їм або чотири лапи, або я якраз зайшла ж на Епіцентр, подивилася, що там є преміум класу корми, вони не дуже такі дорогі, італійські. Я от спробую, там якраз зараз є знижка, якщо я буду біля Епіцентру, то зайду куплю. Хоча у мене в Черкасах біля Епіцентру зовсім немає ніяких справ, і коли так холодно, взагалі не хочеться туди ходити, можливо, через тиждень чи через два, як потепліше. Оце, до речі, останні холоди, які є зараз. Я вже так сподіваюся, що вони скоріше закінчаться, бо мені треба і огірочки вже саджати, а я все ніяк не можу, тому що, ну, холодно, який сенс саджати, накривати. Ну, вже через тиждень буде тепло. Не знаю, що там моя капустка, що там мої баштани. Я вчора взагалі не виходила на вулицю, <laughs> бо тому що мені було холодно. Плюс десять було, і ще такий вітер. Я так не полюбляю. От тут постійні вітри такі сильні, і вони мені не подобаються. Коли холодні, звісно. Така ситуація з цим магазином. Ну, неприємно, звісно, тому що, ну ладно б там в Епіцентрі шістдесят п'ять, а ви продаєте за сімдесят п'ять, ну вісімдесят, ну come on, не сто гривень же ж, ну це майже півціни, ну тобто, ви націнюєте півціни, ну не майже, а півціни ви націнили від епіцентрівської, а ви отримуєте, виходить, стопудово не по шістдесят п'ять, а ще дешевше. Ну, як це? Ну, неприємно, чесно, таке.
Людоньки, в минулому відео я розповідала, що я купила в Єві собі доглядову косметику, і хочу сказати, вже тиждень я користуюся оцією вмивалкою Aloe Vera від BioAqua. Що хочу сказати, вона дійсно реально працює. Також вона дуже гарно прибирає оці чорні цятки на носі, на підборідді. Дуже класно вимиває, на неї в мене нема ніяких алергічних реакцій, немає нових висипань. Тобто я можу порекомендувати. Вона класно очищує шкіру. І що хочу сказати саме за оці чорні цятки. В мене завжди була проблема з їх видаленням, бо вони все одно не видалялись так, щоб класно і так, щоб швидко. І ось оця вмивалка з цим дуже класно порається. Тому можу вам її порекомендувати від чорних цяток дуже, дуже і дуже. Звісно, не з першого разу, але ось через тиждень я бачу, що їх в мене стало менше. На носику і там, де підборіддя в мене багато було. Бачите, дуже класно допомагає. І ще оця пінка, чим класна, її береш невелику кількість, її змочуєш трошки водою, і потім вспінюєш в руках і наносиш на лице, і вспінюєш на лиці, вона розпінюється, і невеличкого зернятка, таку горошинку вистачає, щоб вмитися. Тому у ці сто грамів цієї пінки для вмивання вистачить досить надовго. І не забуваємо, що я взяла її за п'ятдесятивідсотковою знижкою. Хто не дивився моє відео, подивіться. Ще в мене на каналі Мальва Супермаркети вийшло відео саме з оглядом на продукцію цієї фірми, які зараз знижки у Єві є. Я прикріплю це відео, або в кінці буде після цього відео посилання на нього. Такий відгук. Вже користуюсь два тижні цим шампунем. Я мию голову не дуже часто, тому що вода погана, і зазвичай я не хочу привчати волосся до миття дуже багато. Я мию два рази на тиждень, зазвичай це перед поїздкою у Черкаси. Що ще хочу сказати про цей шампунь? Так, він підходить, він класний, сама, саме волосся від нього гарне-гарне, але я зрозуміла, що в мене почалось знову це шелушення шкіри голови, і знову починається в мене як наче лупа. Як я борюсь з лупою, я вам зараз покажу. Дуже класний засіб. Я використовую його раз на місяць. Цей засіб, і він прибирає лупу. Раз на місяць, можна раз на два тижні, або якщо у вас дуже великий, велика кількість лупи, тоді раз на тиждень. Зараз я вам покажу.
Ось така є паста Сульсена, обов'язково двохвідсоткова проти лупи. Вона дійсно допомагає. Це єдине, що допомагає мені при, при лупі. Коштує вона недорого, ну вже менше ста гривень, але більше п'ятдесяти це точно. Я беру, коли є розпродаж, її вистачає дуже надовго. Я як роблю? Я беру, мию голову, ну, від е, сала оцього, все, що там на, на голові зібралося, від бруду, мию голову два рази шампунем. І потім беру ось цю пасту Сульсену. У руку сюди собі насипаю жмих від меленої кави, ну, тобто мелену каву додаю. І оцю пасту Сульсена. Це в мене виходить такий скраб кавовий. Масажую шкіру голови десь близько п'яти-десяти хвилин. Це дуже приємне, таке задоволення від оцих кавових зерняток. І кава, вона стимулює ріст волосся, що також є корисним. І кавові зернятка, вони скрабірують і прибирають зайву це лупу. Сама Сульсена, вона розм'якшує шкіру голови, прибирає цю саму лупу, а також запобігає появі новій. Бо вона має там в собі компоненти, які оцю грибкову форму лупи, лупа – це зазвичай грибок, так, і, або пересушена шкіра голови, що також піддається грибку. І тому дуже-дуже важливо ну, все ж таки доглядати. Що ще хочу сказати, ще лупа може проявлятися, як от у мене, не грибкова, а через шампуні, да, реакція на шампунь. Якщо я, наприклад, гелем для душу помию голову, в мене на наступний день буде повна голова лупи. Ну це якби не саме лупа, це шелушення оце виходить. Я залишаю цей засіб на півгодинки, можна одягнути пакетик, щоб він не висихав, можна якусь шапочку одягнути хлопкову, або одягнути рушничок на голову. Я іноді одягаю, іноді не одягаю. Це вже так, якщо я в будинку знаходжусь, не виходжу на вулицю, то я і нічого не одягаю. Якщо я, наприклад, виходжу на вулицю, щось роблю, краще щось одягнути, щоб не пересихала голова, щоб воно там активувалося і робило. Через півгодини я змиваю, і дуже м'яке волосся від неї. І от я скажу, місяць нема ніяких проблем в мене. Потім знову починається. Мені дуже важко підібрати шампунь, чесно. Єдине, від якого в мене нема лупи, це якийсь був ріпейний, я брала, і я його зараз просто не можу знайти. І цей ріпейний, він робить волосся мочалкою, да, він класно миє шкіру голови, від нього немає лупи, але волосся як мочалка. І в цій воді просто неможливо ним користуватися, тому що волосся можна просто потім підрізати під хлопчика, бо вода дуже жорстка.
Для цієї води саме потрібно такі шампуні, як я купила, що вони дуже живлять волосся. Тому всім рекомендую, ця паста Сольсена двохпроцентна, це стопроцентно допомагає позбутися лупи. Якщо у вас, ще раз повторюю, велика проблема, треба, ну тут пише два рази на тиждень, або один раз на тиждень. Але я роблю або раз на місяць, або якщо, наприклад, сильно вже, то раз на два місяці. І шкіра після оцієї сульсени саме з кавою, вона довго не брудниться, і мені дуже це подобається. Такий лайфхак для вас від мене, мої любі, такий VLOG для вас від мене. Не забувайте підписатись на канал, не забувайте поставити вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Пишіть в коментарях, чим ви користуєтесь, які шампуні, що проти лупи, і загалом, як у вас справи. А я бажаю вам всім гарного!